Новоприбулим військовослужбовцям ми пояснюємо, як реагувати на ті чи інші психічні стани, такі як ступор, паніка, депресія або інші. Тут ми застосовуємо диференційований підхід, бо кожен сприймає матеріал по-різному. Для цього у нас є відеоматеріали, як документальні, так і з реального життя, на яких військовослужбовець наглядно може побачити, що це дієва методика і вона допомагає. Головне правило – забезпечити безпеку, а потім вже надавати психологічну допомогу.
Що там, Султан, как? Ниже!
Це відбувається за рахунок імітації вибухів, звуків техніки, обстрілів. Такі тренування націлені на здобуття військовослужбовцями необхідних знань, навичок, умінь та досвіду. А що основне – це згуртованість підрозділу. Також такі тренування дозволяють військовослужбовцям ставати більш готовими до бою, стійкішими до бойового стресу та організовано виконувати бойові завдання в різних екстремальних умовах.
Допомагаємо їм заспокоїтися та пробуємо пояснити, щоб військові розуміли, що їхні реакції є нормальними. Найчастіше військові стикаються з тривожністю, тому спершу ми їх навчаємо техніці дихання по квадрату, щоб вони заспокоїли та нормалізували своє дихання. А потім працюємо з вправами на уявлення, щоб вони могли себе перенести уявою в спокійне місце, чи то в реальне, чи вигадане.